Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. І сьогодні ми поговоримо про надзвичайно цікаву тему – 5 екзопланет, які могли б стати новим домом для людства в майбутньому. Почнемо з нашого найближчого зоряного сусіда. Проксима Б. Найближча надія. Проксима Б – екзопланета навколо червоного карлика Проксими Центавра, що знаходиться всього за 4 світлових роки від Землі. Її маса становить приблизно 1,7 земних мас. Вона обертається за 11,2 доби і лежить у зоні життя своєї зорі. Це означає, що на її поверхні теоретично може існувати рідка вода. Але є важливий нюанс. Проксима Центавра схильна до сильних спалахів і потужного випромінювання. Ультрафіолетові спалахи там у сотні разів інтенсивніші, ніж у Сонця. І вони можуть поступово здувати атмосферу з планети. Щоб Проксима Б була придатною для життя, потрібен потужний захисний бар'єр, щільна атмосфера або сильне магнітне поле. Уявіть небо під червоним світлом сусідньої зорі і можливий океан, що переливається на горизонті. Глієс 581g – суперечливий кандидат. Глієс 581g розташована приблизно за 20 світлових років у сузір'ї Терезів. Це планета біля червоного карлика, менш активного, ніж Проксима Центавра. Маса цієї планети, за попередніми оцінками, у 2-3 рази більша за земну, і вона розташована всередині зони життя. За таких умов на ній могли б бути теплі температури за наявності атмосфери. Проте саме існування Глієс 581g під питанням. Можливо, її сигнал був просто шумом від магнітних плям на зорі. Якщо вона дійсно існує, то, ймовірно, завжди повернена до своєї зорі одним боком, а тепло розподіляється завдяки атмосфері. Попри суперечки, Глієс 581g увійшла в історію як символ пошуку інших світів. Кеплер 442b. Земля – двійник із далекого сузір'я. Кеплер 442b обертається навколо зорі в сузір'ї Ліри на відстані близько 1200 світлових років. Її маса близько 2,3 земних, а рік триває 112 діб. Радіус приблизно на третину більший за земний. Вона розташована в оптимальній золотій зоні, де може існувати рідка вода. За моделями Кеплер 442b отримує достатньо світла для фотосинтезу та може підтримувати великі океани. Її розміри і умови роблять її одним із найперспективніших аналогів Землі.
Той 700D. Нове відкриття від ТЕС. Той 700D відкрита у 2020 році телескопом ТЕС. Її зоря – червоний карлик у сузір'ї Золотої Риби на відстані 100 світлових років. Планета кам'яниста, майже як Земля, на 20% більша за діаметром, обертається за 37 днів і отримує близько 86% сонячного світла, яке ми отримуємо. Її температура підходить для існування води, а зоря відзначається спокоєм, жодних сильних спалахів за рік спостережень. Це підвищує шанси збереження атмосфери та стабільності умов. Трапіст-1Е. Система Трапіст-1 розташована за 39-41 світловий рік від нас у сузір'ї Водолія. Це ультрахолодний червоний карлик із 7 кам'янистими планетами. Три з них D, E та F у зоні життя. Найцікавіше серед них Трапіст-1Е. Маса 0,69 Землі, радіус 0,92 Землі, гравітація близько 0,82. Ймовірно, має щільну землеподібну атмосферу. НАСА вважає її однією з найперспективніших для наявності рідкої води. У цій системі планети розташовані так близько, що з поверхні Трапіст-1Е можна було б бачити інші світи на небі. Наш Всесвіт величезний і сповнений таємниць. Але вже зараз ми знаємо про кілька світів, що можуть стати орієнтирами для майбутніх космічних подорожей. Усі ці екзопланети від Проксими Б до Трапіст-1Е розташовані в зоні життя своїх зірок і за параметрами найбільш схожі на Землю. Міжзоряні перельоти поки що недосяжні, але вони надихають вчених шукати способи подолати космічні відстані. Хто знає, можливо, колись ми справді вирушимо до цих далеких світів. А поки мрія про новий дім серед зірок живе в кожному з нас. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і до нових зустрічей серед зірок.